М.
Роман.
М.
А пошли паб.
М. Ну, немає сил відмовитись.
Подивився, ай, нога затекла, я помираю!
Поснідати.
Давай, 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 давай!
Я сейчас в тумане просто сковородой их засадить вот так вот.
Нежелательно. Да не викупаєш ти, наскільки ти курту, навірно. О, блядь.
Ой. Я случайно.
Ти мені ще... Приходить якось в магазин Женька.
Ти ще той.
Каже, я Зерський. Він каже, ти Зерський? Каже, ні, я Зерський. Ти Зерський? Каже, та ні, я Зерський. Каже, да йолки-палки.
Поїхали сюди.
Понял. А з Нелькою кальян би розбив?
Потягнув би. З лялькою банку тянув.
Ти взагалі любиш Нельку?
Да.
<laughs>
Я не тілись.
Акуратно, акуратно. Бачу, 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 тихо. Мінус.
Кросовки димчатий стал. Поїхали сюди.
Поїхав. А куди?
На село.
О, тю, до Вітя лучший на селі.
І воно ще в неї таке. Ой, і просто яйце лежить дев'ятсот.
Віталік. Граната, зона, зона, Віталік, давай! Ну він перебіг, ну ти лох, Віталік, ну ти лох.
Та блять, одна мамка позвонила, сука.
Ну давай, давай, нападай.
Nice, nice, nice. Подъем, подъем.
Їх двоє.
А отак.
Другий пуш. Готовся.
Да.
Бігає, бігає. Два.
Біжу.
Віталік.
Біжу, біжу.
Одного вирубив.
Да-да-да.
Я йому ще смолік закину, тихо.
Я гранату.
Все, він згорить щас. Все, він горить. Ось що! В цих, в цих, в, в смоку. В смоку, Віталік, отут. Одного положив.
Ой, Віталік, що чудим. Короче, я нажимаю готові, я отхожу курить і вернусь, коли будемо уже летіть.
Я не пойду.
Значить, я жду.
Отдохну.
Подраш.
Тихо.
Нанька височиного.
Тихо, та тихо. Не кажи таку.
Бачу, тихо. Одного класнув.
Бачу, стой.
Не дав хід.
Ай, ти мене в голову сразу ебану.
Віталік, ну ти шо? Так мені сем, мені сем двадцять чотири як його вбивати?
Ти мені в голову.
Вызванный аирдроп, алло, ты что, гонишь? Давай, ехала, ехала.
Та я пішачком би лучше. Ти готовий, що ми прям на них врізаємося?
Ох, чиназис. Окоп вирви!
Ай, божечки. Ай, тут Фамас. Я не хочу брати Фамас, ти хочеш?
Так, я схожу в туалет ще раз. Пиздец, що в мене спочку. Кстати, а подожди, що тут так багато п'ятерок почав спавнить? Я б тобі вдув, I love you, stay.
Я би тобі ніжно, ніжно. Я би тобі гру.
Я би тобі ніжно вдув.
Пу.
I love you, stay and talk.
Побігли в зону, тут уже треба їхати.
Яка машина?
Та там проблеми деякі з нею. Що ти ржеш?
Та я як проблему побачив, то поняв, що проблема конкретна. Там іменно проблема всім проблемам проблема.
Да, трабл.
Та там іменно дим адреналін. Угу. Сундапур, блять.
Що? Сундапиялар? А що з Сундапуром?
Можна поднять? А, не, не, не.
Поднимай, поднимай, поднимай.
Сади в машину, сади в машину, Курт. Ой-ой-ой. Не, все, тікай, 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 все.
Все, не, Рома, це уйобок.
Надо було машину брати.
Граната! В машину, в машину, в машину.
Не виходь, не виходь, не виходь.
Окоп!
Даже не
Да по полбуса її пострілять, даун. Бронірована машина. Та похилься, чо ти в машині не... Вбиваємо кеглі, кеглі, кеглі! Кегля! <laughs>
Виходимо, дорабатуємо потім.
Ще одна кегля, диви!
Тихо, тихо.
Кегля!
А, пі***р в спину став.
Боже, я в машину сів!
Ой, на кришу гніди впали.
Так, тихо, тут гніль.
Ох, молодці!
Не вздумай, не вздумай без.
Ох, молодці! Тебе цілить.
Сюда, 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 сюда.
Томик оружие для пра- профессионалов.
Сюда, ти все, ти, ти, ти.
Та ого.
Реально оружие для професіоналу. А яка в нього фамілія тоді, скажи?
Нет, я знаю, що Єзерський — це фамілія його дя. Опа, у Віки трансляція, зараз ми зайдемо туди висирати.
Fuck you.
Ні, так ти, ти скажи от спочатку, яка в Женьки є.
Я знаю, що Єзерський — це фамілія його па... О, блядь,
Це його,
Його,
папи, говорю.
його
Блядь,
його папа.
папи, його папи. Папа пчоли, папа пчоли.
дядька.
До мене подойди. Дивись, в салоні йолочка, но вона не допомагає. Сіва так на ньому.
<laughs>
Два пінави, короче.
Ти чучу?
Як? Як ми можемо обманути?
Ми взагалі в своїй житті
Я і Роман.
Та ніяк.
ніколи не брехали.
Роман. От, от лично у мене і-
Лічинка.
Та я ж вірю, я ж вірю кожному вашому слову.
Ну то от, сразу так. А то...
Женька тебе любить.
Не вірю.
І ти його любиш.
Нет.
А дальше?
Шо нет? Ну, от зачем ты, зачем, зачем ты отрицаешь те, що, ну, действительно так є?
Давай, готов. Давай. Давай, Ромочка, пупс.
Я Женьку люблю.
Да.
У мене багато Женьок є.
Ну, тільки що призналась. Я Женьку люблю.
Не, ты понимаешь?
Призналась, я Женьку люблю.
Знакомых може бути багато, а любимый він один.
Да. А постав на аватарку Женьку Єзерського. Із сердечком.
Ні.
Із сердечком.
Ні.
Ну, з сердечком. Женька Єзерський з сердечком.
Ну ні.
Стоп, а если, а если він приїде, ви поцілуєтесь?
Оце раз, два.
Кстати, Женька, а це правда, що ти тусувалась з Бенчучкою?
Що це таке?
Ну, Аліна крутилка. Дзика.
Що це таке?
Дзига.
Він в Радуги грає.
Він? Ну, так і пише паралельно. Любов, вона живе три года.
Все, спокійної ночі, блядь, задовбав.
Ти що, ти тютю?
Ну, у Романа три місяці.
Блядь, Єзерським.
Успокойся. Та успокойся, ні. Ми розуміємо, що ти кажеш спокійної ночі, щоб швидше до Женьки зайти в чат. Петро там уже реально, блін, шалівший сидить.
Що Антон за хуйню чудить в чаті?
О, ти що там тасанула?
Ой, ну це топ один. Ну це просто по карті дивлюся, це перемога. Блядь, Рома, якщо зараз топ один займаємо, я не знаю, я вже Гедашу тегаю пишу, що я люблю.
Все, тихо, на нас зона, на нас зона, вообще нельзя просто їх пікати і все. Вони отут на горбі, двоє даунов.
Я їбав.
Ти поняв? Біжать.
А, я бачу, бачу. Один, один нокнутий.
Просто, я не знаю, я не чувствую цю ігру. Я, я просто, я тільки так.
Ні, я, щоб ти понімав, це оттуда, блядь.
Тихо, тихо. Ох і придурок, ти будеш пікать?
А як мені до тебе спуститися, то, блядь?
Боже, що, ну тобі прийдеться на шулявку їхати. Шулявка жде, курте.
Так я і
Саша,
Ай, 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 ай!
передав.
Саша назад. Я бачу, я бачу откуда.
Давай, давай, давай!
Дай руль, дай руль, я бачу откуда.
Ой, давай, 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 їдь, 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 їдь.
Оно, оно, кегля нова, нова кегля. Ой. Іди сюди, маленький, маленький.
Назад, назад, назад! Бля.
У мене дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів молока. Мені треба п'ятсот мілілітрів. Як мені очі?
Це об'єм груді в тебе такий?
Ага.
Кажу, в отношениях я була.
Ну то це не міняє ситуацію, Віталік, ти бачиш, да, це?
Тільки ти нахуй.
Та ні, чо, нормально тема. Подожди, подожди, Віталік, подожди, вони недооцінюють мене. Боже, мінус два, боже, боти, боти, боти! Це боти, Віталік, це ботики! Бачу, де це. Давай, давай сішку наліплю і втічем.
Давай, давай.
В цьому домі, в цьому домі. Щас їм таке бабашка буде. Направо.
Тихо, тихо.
Граната!
Він.
Граната! А що ти постійно якісь там радіопомехи чи щось таке? Я це постійно чую, щось так. Бо-бо-бо. Таке що тут? Що там, бля?
А, то есть ти мене розкусив, що я так сказати, з інопланетянами.
А.
На короткій нозі, да.
Чи ти там музику подкручуєш, волну шукаєш збоку?
Шариш, блядь. М. Іди нахуй просто.
А.
А от якби негри любили, бля.
М.
Ой, оце щось недавно сидів до шести утра.
Думав про мулатку?
Де? Кстати, баскетбол дивився. <laughs> Зато тепер можу ходити і співати. Ти не викупаєш нас, скільки я курт. У мене якесь таке настроєння, це до... До Даші подоїбаться. Мені кажеться, що, що то вона зла буде, якщо її тип зараз в джегі просто відмічає і пише, ти не викупаєш, наскільки я курт.
Не буде. Ти используєш вібронасос для укладки цемента?
<laughs> Не знаю, не увлікаюсь наркотиками. Катаються.
Катаються, да?
Два катаються, да.
Два китайця. Ось є тип, дивись.
От все, бо пізда мені щас.
Тихо, тихо, тихо. ГГ.
Блядь.
Це повний бред, я считаю. Які дауна? Тихо, тихо.
Хелпує.
Я одного положив. Погнали, закинем гранату, подбіжим. Боже.
Гранату кину, стой. Щ.
Він все возрождає! Він все возродив!
Ми на парашуті тепер того летимо.
Так а там без разницы.
Нас щас, блядь, П П О нахуй позбиває, блядь, з криші.
Ну, вони- ми замансуємо.
О.
Вони не попадуть.
А. Ти салют пускай, нахуй.
Де?
А той питається попасти, да ніяк не попаде. А там вообще нічим не забить.
Можна. Я Саню пиздив.
Ви там слева.
Кегель.
Кеглі, да, мішені, скажем так. Оно, диви, кегля біжить.
О, бачу, бачу. А не одна ще кегля, походу, диви.
<laughs>
<laughs> І до двох. А ну назад.
О, ще одна.
О, ще кегля.
<laughs> Страйк вибивав колись.
А, ось о кегля. Та давай вийдем, блядь.
Оце бот, це ботик. <laughs>
О, у нього легке руків'я удобне, блядь.
О, ну, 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 диви. До машини біжить.
О, а ну.
Диви, диви, я його тараню. Випльовуйся сразу.
Райан Гослинг.
<laughs> Напряжонка то яка, да?
Береш топ один, пишу в Джегу, що люблю Дашу.
<laughs> Зря сказав це.
От прям тегаю.
Полежи ще подовше там. Тегай.
Сука. Давай так, щас топ один занимаем.
Угу.
Реально з цвітами їду. Бля, я вже жду, оце коли я стану мільйонером і буду в Рогозов на таксі їздити. З нами хтось упав?
Угу. Не факт.
Ну ладно.
Ну, що тобі сказати на це? Мулатка. А якщо б мулатка з нами упала.
Це б мулатка на Джона упала. Він би там інстинктивно начав.
<laughs> Такий би там радий би був. Це що за прикол?
Упав. Ну все, сука, стоїть.
Я тобі кажу.
Я ж кажу, бля.
Я тобі сказав, ми топ один займаємо. <laughs> На шулявку з цвітами, кажеш, да?
Да. Ну, при условии топ один. Давай так даже, топ, топ п'ять.
Побігли по траншеї. О, це ж в траншеї можна буде посидіти, це імба позиція. Сидим в траншеї. Отут на самому краю. А, тут машина, тихо.
О, диви.
Тут тип упав! З парашутом.
Тут два типа упали.
Один мінус, де другий?
Один, один, другий отут зверху у тебе.
Тихо, тихо. Говорю, топ один займаємо. А, чув, якщо будеш флешки знаходить, то мені кажи.
Мгм.
Ну, пожалуйста.
Нашов одну.
Флешку? Бери, бери, мені потім скинеш.
Угу. Дві нашов.
А я не одну ще не знайшов, як ти їх знаходиш?
В терміналі, де ти лутався. Ой, щось голосно дуже.
Мінус два. Бігом. Зона. Один мінус. Граната.
Последний?
То.
Валера, ну!
Що, Віолетта, ти і ноги розлоскоче?
Е, не говори про Віолету, бля, це сама сильна жінка з самих сильних жінок. Пизда ж рибою воняє, Рома, ти знаєш? Рома, це правда?
Ну, може, у Віолетти не воняє, подожди.
У Віолети сином пи***е!
У мене кожен раз після того, як ми з Ромою граємо, я громко кричу, у мене під'їжджає, блядь, до сусідки зверху скора помощь.
Блять, щоб вона жива була, да, стара, сука. Їй, блять, пора помирати, а качан ніяк не доб'ється її смерті, щоб на нього вона хату переписала. Ну ж це по-сусідськи так заведено, якщо родственників нема, вона переписує на ближайшого сусіда, блять.
А.
В селі так і работає.
Так це у неї ще трьох...
Типа, колись було ціле село, село бабок, нахуй, всі бабки попереписували на одну, потім бабка здохла і переписала одне село на свого внука.
У неї ще й трьохкомнатна.
Ти прикинь, типа тупо село.
Або.
Місто Ві... Місто Вігель.
<laughs> Містер Ігор. Ой, я йому кровать дважди поламав п'яний.
Да, потім як ти. Не, ну говорив, він хоч не вредив, як ти, сука, що потім кухня вся була в Кока-Колі.
Да які на... То не я, блядь.
Ага, ви всі кажете, то не я. А потім, коли вас заводять в мусорський участок, знімають з вас штани і кажуть, хто ти такий, ти кажеш, я девочка, я девочка.
Блядь.
Гвинтівка нога на качана.
<laughs> Тільки нога накача.
Не?
Не буде.
Ну да. О, блядь, режим лиця можна поміняти, охуєнно тоді. Наконец-то.
Можна, но це не дуже, не дуже дам.
Та мені з першого нравиться, блядь, бо то, що я чувствую себе в реальній житті. Вспоминаю Афганістан, як в детстве, блядь, я побачив, як мужику оторвало руку, блядь, із-за чого він, блядь, плакав. Цікава історія.
Вони отам на метки, да-да-да-да. Бігом, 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 піднімай.
Бігом, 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 піднімай, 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 піднімай. Блядь, качан, блядь, отвлекай їх максимально, без Роми ми ніхуя не сделаем. Рома, хилься, я
Готовся, вони тут.
Як же його маму, блядь, хуї вертів?
Одного заложив. Другий, другий, другий. Ось все. Я не бачу, що це за біла хрень! Давай, Тимур, твій виход. Хорош! Хорош!
Ти ще?
Там ще, там ще, там ще, ось, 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 ось!
Та, блядь, та похуй, главное не, главное не победа, главное участие в анальных играх.
А ну, ц.
А,
Надеюсь, почулось. Давай.
типа, ну, боковое зрение проснулось.
Не почулось, тихо. Який я дебіл?
Хорошо тобі там.
Та, Роман, можна розказати?
Нет, тут ще його десь кинь.
Дав хід. Файно.
Просто кажу, кажу Вадиму, надеюсь, почулось.
Ні.
То може просто сядемо в машину да уїдемо.
Де машина?
Ось все.
Давай.
Отак, хлопці. Не висовуйся, голову дадуть.
А, ні.
А, я поняв, сейчас нас зажмуть, подожди.
Есть. Ну, бачиш?
А, воно справа, слева, слева, слева.
Віталік, ти, я не знаю, тобі треба мені отсмоктать. Туда.
Шакера, да зроби контент з панцерфаустом, що ти це як не мужик.
Віталік, давай, спонсор давай! Ну давай! <laughs> Та ти що? <laughs> Чеку дьорнить. Ти пусту гранату кидаєш. У нього дробовик він теж. Те в спині забігає. <laughs>
Ладно, хай біжить.
Каже, ладно, хай біжить.
Ти, ти такий тип, я не можу.
Так, блядь, кажу, нормально, нормально, блядь.
Ну, це я не знаю, це просто ГГ якесь. Просто два тіпа на мене забігають. А що це таке, мені просто чисто ради інтересу узнати.
Й- Блін, Єгор, де біотуалети?
Сейчас не трахаю.
Блін, Є- Єгор, де Даша? Де Даша?
Це карта така, де Даша.
Ой, а знаєш, що я знайшов качан? Гвинтівку нагана качана сходу.
Сука, Рома в п'ятницю йому пишу, у мене температура тридцять вісім, я в паб не піду, він мені каже, немало, у мене шістнадцять всього-то. Я щас хуй достану.
Це що ж. Курить хтось.
Да, да, правильно ти мислиш. Я думаю, нам надо стоїть завести дітей, бо ти прикинь, які жені народяться серед нас з тобою, блядь. Чорні, носаті, при зуби, як у білки, блядь. Ну то вообще ебнуться, Ангеліна, ти розумієш, які вони страшні будуть, нахуй? Їх втопить мало буде, блядь. Що? Фу, блядь, мене щось сьогодні гарне настроєння, бо то що я за...
Він не один такий.
Я, я за... Да. Ангелина, пожичь яйцеклетки, пожалуйста.
<laughs>
Я хочу Егору устроить <laughs> хорошую жизнь, блядь.
Хочеться піздиться.
Ну, ну а якщо удвох буде ствол.
Ні, типа, алло, если ты, типа, смысл тобі, если, если ти перший поліз, вони спокійно тебе можуть написати заяву, типа, тому що ти перший поліз. От коли вони починають перші лізти, тоді вже, да, ну, ко- ну першим ніколи лізти не можна.
Да. И даже...
Наоборот, если драка неизбежна, надо хуярить першим.
И да... И... Нет.
Нет, если ти перший, спокійно, да, если це, если ти перший поліз, вони спокійно можуть на тебе написати заяву.
По закону ти пробуєш. По закону ти сосеш тоді, Єгорка.
Да мені.
Да. По закону ти будеш сосати, якщо ти перший поліз. Все,
Подождіть.
Даже, є- даже дивись, даже если ти голими руками, він тебе начне пі***ть, а ти достанеш ствол, то ти винуватий.
Да.
Подождіть, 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 а чого, чого коли починається бійка, я комусь сосать должен?
Ну, в Азові до тебе, Максим, хто д***ться може, ну це інтересно, хто ж це може.
Так, чел, я живу на третьому участку.
А, ну да, я забув, у вас там, блядь, живуть всякі Тараси, нахуй, ебані, блядь.
Це типа якісь сильні кенти.
Да, да, Тарас вообще.
<laughs> Давай так, Тараса всі питаються взяти на удушающий.
А Тараса не можна взяти на удушаючий, бо у Тараса нема шиї.
<laughs> Да, но там є маленьке але.
У нього нема шиї.
У Тараса нема шиї.
У Та- У Тараса нема шиї, каже.
Або є, то вона просто маленька.
Не, в Тараса буквально, типа, голова з тілом зрощена. Ромка, ми з тобою осталися одні, два гомосексуаліста на цьому грязному дикому западі. М- мене автомат дикого Томпсона, дикого Качана і Валера. О, Качан, у тебе ікс чотири є, іди на більш немає ікс чотири.
Одно виробив.
Блять, ща, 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 ща.
Мінус два.
Щас я.
Понял?
Сигнальная ракетница и снарядик.
Блін, Віталік, стрельни мені в голову нею.
Виталик, там надо в пол стрелять.
Пол надо.
Да, в пол.
Якщо ти стрельнеш в поле, я з тебе кишки вирву.
Блін, ну я не можу вийти з клана. Як я це зробити?
М. Да все, давай ты. Давай, давай, запускай.